Мої вітання! У сьогоднішньому відео я поділюся з вами своїм досвідом вирощування лаванди. Як з маленького паростка виростить гарний, пишний, компактний кущ. Сьогодні я з помічником, тож запрошую вас до себе і в розсадник, і в полечко моє лавандове, покажу вам все детально. Хочу вам показати свою осінню посадку лаванди діленням куща. Також треба обов'язково і стригти, і сапати. Ось такі гілочки висаджувала. Бачите, прокидаються, але, на жаль, не всі, бо була дуже суха зима, не було снігу, дощу. І для приживання лаванди це не дуже добре. Тож, якщо у вас зростають ось такі вже маленькі кущики, ми обов'язково будемо їх стригти. Я свої, а ви свої. Не шкодуємо. Зрізали. Через деякий час прокинуться нижні почечки і кущик почне набирати масу. Як тільки ви побачите, що гарно відріс, знову, ось, наприклад, ось так уже підросте. Це у мене такий більший кущ, також діленням куща. І також я його буду стригти, бо це ще дуже мало набита форма. Покажу вам на полі, які мають бути гарні, компактні, набиті кущі. Тому не шкодую, також стрижу. Підросте і буде також гарний, пишний. Зараз, як постригли, лаванда вже піде рости гарно, набирати свою масу. Так, здається, бачите, геть такий вже ніякий, але він почне наростати, ставати пишним. Лаванда дуже любить стрижку. Без стрижки нічого не буде. Не буде пишна і гарна. Ось так, можливо, вам краще буде видно. Ці мої ось такі рядочки. Такі, бачите, геть такі тоненькі гілочки. Але на осінь я вам покажу, які красені тут виростуть. А зараз стрижу.
Покажу вам так зараз, як коротко постригла. Бачите, є аж ось так зовсім. Але нічого страшного. Кущики відростуть. Бачите, такі рядочки стають. Так як і подивитись, наче й не видно тих кущів, таке все маленьке, але посапається. Потім ми обов'язково замульчуємо, лаванда у нас вся замульчована. І будуть ці кущики дуже гарні. Покажу вам, як вони будуть формуватися і як будуть зростати. Підживлювати не буду. В гарному ґрунті зростають. Перший рік підживлювати не буду. Ось тільки стрижка, мульчування. Ось такий догляд буде у цих кущиків. А зараз перейдемо до кущиків, яким вже рік. Бо ці кущики, я вам казала, висадила я в жовтні 2024 року. Ось, висаджені восени, тож до жовтня мають бути гарні, пишні, великі кущі. Йдемо в сад, бо у квітниках лаванда, який рік. Хочу вам так ось показати кущики, яким по одному року. Такі, бачите, в порівнянні вам ось зайчика посадила, щоб ви мали розуміння, який це кущ. Такий, бачите, компактний, гарно вистрижений і набирає вже форму. Тож з такого маленького паростка, який ми сьогодні стригли, бачите, можна вже отримати річний такий гарний кущик. Я ще зараз покажу вам. Це у мене просто у квітнику ось так зростають. А ще ж підемо на полечко, там море лаванди. Хочу вам показати, так як ось цей кущик гарно вистрижений, бачите, має гарну форму, стригти його я навесні не буду. Він гарно пострижений на осінь, має таку гарну компактну форму, таку, бачите, набиту, набиту. Тому хай вже зростає і квітне. Якщо зараз знайду такий кущик, який не дуже пострижений, пострижемо його разом. Знайшла я ось так, бачите, кущик, він не дуже пострижений добре, так якби наче рихлий. Десь такий я восени трішки, мабуть, пропустила, то такий кущик я підстрижу на декілька сантиметрів.
Зроблю його так компактно, і він буде набирати гарно свою пишну масу. Бачите, зрізала декілька так ось сантиметрів. Тому і небагато зрізала, але кущ піде гарно зростати. Зараз так піддекорую знизу. О, буде красунчик. Ось так. Раз відео про квіти, не змогла вам не показати ось цю красу, такий флокс шиловидний, такі гарні плями по клумбі зростають. І працюю, і милуюся. Ось такі в мене ще по квітниках зростають. Бачите, в порівнянні знову з зайчиком. Гарний такий компактний, вже гарно починає зеленіти і дуже радує, що не зазеленіли вони раніше, тому що мороз би їх пошкодив дуже. Молоді ось ці паросточки. А так, бачите, кущики гарні і дуже-дуже компактні. Так ось і ось тут поряд у мене є такі, бачите, також гарно, вже зелений, маленький такий компактний їжачок. Так, ну йдемо на поле дивитися великі їжачки. Там краса. Запрошую так вас на своє полечко. Так гарно в нас тут ліс, поле. Так он кінь сусідський пасеться. І хочу вам показати свою лаванду, трирічні кущі. Ось такого розміру вони вже виросли. Такі, бачите, є дуже великі такі кулі. Тому хочу вам сказати, що лаванду розмножувати не так складно, але для того, щоб вона мала ось такі гарні, компактні кулі, потрібно обов'язково стригти. Лаванда любить стрижку, тому не бійтеся, стрижіть, і вона вас порадує своєю красою. Бачите, навіть і не квітне поле, але дуже-дуже має гарний такий вигляд. Я так на них і кажу, мої їжачки. Такі були сизі взимку, а зараз вже так ось стають зелені. І такі дуже ароматні.
Ой, хто це прийшов? Шишечка прийшла. Бачите, так у порівнянні з котиком видно, які вже в нас кущі лаванди. Ну що ж, підсумуємо. Лаванда любить стрижку. Для того, щоб ви мали такі компактні, пишні, набиті кущі, обов'язково стрижіть свою лаванду. Не шкодуйте, матимете гарний результат. Лаванда любить зростати в чистоті, ну, як і будь-яка квітка. Тому підживлюйте по можливості, підрихлюйте ґрунт. Стрижіть, стрижіть і стрижіть. І віддячить вона вам своїм пишним цвітінням. Це неймовірно ароматно і неймовірно красиво. Тому саджайте квіти, навіть якщо завтра кінець світу. Хай вас радують, хай вас все вдається. Я була рада, що ви були зі мною на каналі. До нових зустрічей. Далі буде. Бо скоро-скоро буде у мене море фіолетової краси, і я обов'язково вам покажу це. Це неймовірний аромат, навіть коли вона не квітне. Ах, як пахне.